Зараз ви перебуваєте як далеко від фронту, від лінії зіткнення?
Ну, десь безпечно, 5 кілометрів.
Зрозуміло. Я хочу з вами поговорити про ситуацію у Бахмуті і взагалі на фронті, щоб ви нам розказали для початку, як змінилася інтенсивність ведення боїв за останнім, до прикладу, там 2-3 дні. І, зокрема, приділили увагу Бахмуту. Що нині в місті відбувається? Адже з офіційних джерел ми знаємо, що ПВК «Вагнер» виходять, тікають з міста, приходять на їхнє місце регулярні частини окупантів. І як це змінює розстановку сил?
Так, дійсно, на сьогоднішній день ані з півночі, ані з півдня по ділянкам, які ми контролюємо, ми вагнерівців не бачимо. Тобто вони вийшли з цих ділянок, залишились регулярні війська, мотопіхотні бригади, з якими ми безпосередньо зараз вступаємо в бойові контакти. Вагнерівці ще знаходяться, наскільки нам відомо, їхні залишки знаходяться безпосередньо в місті, але ми моніторимо місто 24/7, ну, скажімо так, вже тиждень приблизно там немає жодного, ну, може, там днів 5, немає жодного пересування. Тобто ворог засів по КСПшкам, по підвалам та перебуває там, не змінюючи позиції, укріплюється, оборудується. Ну, наскільки це можливо по підвалах, самі розумієте. Але місто мертве, дрони почти нічого не бачать, тому що пересувань по місту майже немає.
Угу. Зараз от українські сили, як повідомлялося, займають декілька висот на вкруги Бахмута. І перед цим намагалися взяти в тактичне кільце Бахмут. А потім від цих планів, як ми зрозуміли, відмовилися з певних причин, пояснили їх тим, що виконують інші бойові задачі. Як це ви можете прокоментувати?
Ну, не зовсім так. Для того, щоб взяти оперативне кільце, треба дійти нам до Берхівки, хлопцям, які з півдня до Кліщіївки. Тоді можна казати про просування для подальшого оточення в оперативне кільце безпосередньо міста. Але це ж не прогулянка лісом за грибами. Тобто це, що треба взяти, це важкі бої. Сьогодні з самого ранку працювала їхня РСЗО, працювала їхня авіація. Сьогодні з самого ранку була активна фаза по лініям флангів. Тому так, просуваємося потрошки, ну, це дуже важко. Тобто, так, наша піхота заходить, бере определені рубежі, укріпляється і трошки потрошку, шагом за шагом, маленькими штурмовими діями просувається. Тому процес йде, я б не сказав, що хтось там відмовився від цих планів. Ніхто не відмовився, просто рубіж треба, на рубежі треба закріпитися і далі просуватися і просуватися. Саме так все відбувається. І зараз цей процес іде систематично.